Усім доброго раночку. У нас сьогодні вівторок. Ось. І в нас сьогодні прохолодно. Тучі такі, хмарки, хмариночки. Бачите, які. <clears throat> За ці дні нічого не писала вам. Та й не було що писати. Я все на цій кухні щось прибирали, щось вивозили, щось збирали, щось ще щось. Повитягували все з гаража, тепер все валяється тут. Ой, капець якийсь. Я ж кажу, переносимо з того приміщення в гараж, з гаража туди. Коротше, ми щось питаємось десь розтулить, але розтулить кудись нічого не понятно. Сьогодні у нас в планах, вже заперли вчора шкаф сюди. Ну, цей. Він саморобний, понятно, що такий простецький, але ж мені він тут потрібен. Бо що? Бо я буду зберігати тут крупи. Оті всі крупи, що у нас в ящиках по хаті, що ось тут біля цього стоять. Бонька лазе, лазе, лазе. Каже, хорошо так стало. Так добренько. Киця, доброго ранку. <laughs> Ось тут же ж у нас теж в пакетах крупи, там ще щось, ще щось. Зай, там же ж наварена курочка.
Да.
Туди ж їм, бо вони, воно, дивлюсь, вже заглядають, вже дівчатка заглядають. Воно, бачите, в ящику перці зібрала, то потроху їх розходую. Скільки? Полтора відра, да, полтора відра перців зібрала вже. Ох, так, почала за шкаф і пішло, поїхала десь в другу сторону. Да? Коротше, зложу сюди крупи. Ось там макарони, крупи, всяка, всяка всячина. По-перше, тут буде прохолодненько і не буде ніяка машкара, нічого їсти його не буде, ці крупи. А по-друге, в хаті-то нема де складувати. Ось. А тут таке в мене приміщення вирісувалось класне. Хто це тут є? <laughs> У нас прохолодно, Даша в халаті, я в халаті.
Я уже давно смотрю, а ты не замечаешь.
Та я ж...
Я думала, ты испугаешься, когда вот тут ходишь, я еще вот так выглядываю, а ты меня не видишь.
<laughs> Ні, що це я испугаюсь. Короче, тут же ж у нас було кучугури такі, не пойми що. Дратуйте, дратуйте. Скажи, я спросонья еще такой вот, вот еще, скажи, я мало того, что спросонья, так еще вон холодно совершенно.
Я не выспался.
Совершенно как-то холодно и не выспался совершенно. О. Коля прив'язує цю штуку. Бачите, як там у нас прив'язано. Ось так він і тут наоборот прив'язує.
Отвязываешь?
А что сделать и тут такую штуку?
Бо воно туду, туду. Я не знаю, воно так парусом таким робить.
Ми всі вдіті, бачите, холодно так.
Холодно пипец.
Ага. То всім жарко, то всім холодно.
Ну, все хорошо? Хорошо, конечно, но
Ні, ну вчора у нас теж зранку було прохолодно, але не було такого вітру. Потім днем, ну, вдень стало прям жарко. Ось. Ой.
Не вийшло, треба взяти другу вірьовку.
ночью был дубак.
Каже, не вийшла.
Я вірьовку взяв маленьку і...
Так а чого ти там не відрізав? Воно.
Ото ж хочу так відрізав.
А, понятно. Коротше, все хитає, все туди-сюди, туди-сюди йому це все літає. Я ніяк не можу розказати, що я цей. Що я розказувала.
Что, поставишь крупы в шкафу? Все.
А, ну да. І що тут вже гарно, що тут вже класно. А, і ще вирішили, що сюди будемо ставити віконце все ж таки. Бо Коля не хотів ставити віконце із-за того, що ще треба буде тут заливати, ну, пінопласт класти, потім теплий пол робити, і через вікно добре заливати. Ось. Але ж зима
Зима близко.
попереду. Попереду. <laughs> Да, і щоб не було така теплопотеря, то він вирішив ставити все ж таки вікно, воно є, воно вже заказано було давненько, там є, там є, і сюди треба ще поставити. Ось Стас приїде, може, на вихідних в гості, та вони сюди втулять <coughs> вікно, щоб я могла, я не знаю, чи відкривати двері, чи що. Ну, якось воно, знаєте, якщо тут все одно буду щось зберігати, щось виносити, ну, таку штуку він ще заніс сюди. Каже, ну, вместо тумбочки. Такі полочки поробить тут, я тоді зможу сюди щось складувати. Бо в мене все одно буде то банки, то склянки, то ще якась фігня. То в будь-якому випадку, щоб вдома це все не складірувати на кучу, буду тут робити. Що ми робили за ці дні? Багато консервували. Ну, це, що ми дуже багато, то це ми консервували. Повиносили частково все в погріб. Половину з погріба повиносили назад. Ну, в смысле, те, що не гарне, то ми повідкривали, повикидали. Ось. Та й, мабуть, і тут треба робити таке.
Ага.
Бо воно буде надувати і тут.
Да.
І я, знаєш, що думаю, що там тобі треба прив'язати все ж таки.
Вот я хочу да натянуть там сейчас сделать эту штучку, чтобы там оно лежало.
Чи... Щоб... А, цим?
Да.
Та да, бо...
От сюди натягнути. Якщо вода буде, то щоб вода хоча б не по центру
О,
Да, это то надо, да.
собиралась.
прибить її якось, да? Чи що?
Угу. Прикрутить.
Прикрутити.
Просто хоча б якусь воду.
Ну, коротше, як бачите, вітер гуляє сьогодні, і воно таке туди-сюди дергається все.
Ну так бетонировать надо.
Стрьомно, звісно.
Я не думав, що воно так буде. А воно так є.
О, Річик, що це за новості?
Так, ну, ходімо, я вам покажу, що ми наконсервували. А в погріб з вами вийдемо, я вже покажу, що в погрібі потім. Тут одне виноситься, інше заноситься. Зараз. Як бачите, все і на кучу. Ну, це ще ті крупи, що треба повиносити, бачите. Воно вони все в мішках, все у мене стоїть здесь. Тута. Оцей сок, що ми робили, це дуже-дуже смачнющий сік. Ось, бачите, він такого кольору класного. Це бурячкового кольору. Це овочевий сок, той, що Коля дуже любить. По факту, що томат, буряк, морквинка і солодкий перець. І оце виходить овочевий сок. Якщо ви в магазині покупали, це таке овочеве, якщо вам подобається, то це сподобається ще більше. Є в нас на старому каналі, так він написаний, по-моєму, овочевий сік. Так, що тут? Огірочки ще не винесли. Ну, одну партію вже винесли, цю ще не винесли. Це в великих банках ми в цьому році зробили стопроцентний розсольник. Стопроцентний розсольник. Чому стопроцентний? Бо він вже з картоплею. Чесно кажучи, я в тому році попробувала стопроцентний борщ зробити. Ось. І в цьому році взяла ще зробила собі цього стопроцентного борщу. Бо іноді, знаєте, мало ли що може бути. Чи світа не буде, чи там газу не буде, чи ще щось не буде. Водички розвев собі і все є, як кажуть. Ну, водички в кип'ятки. Ось. Може хтось скаже, що це ерундістика. Ну, як для мене, для самій, то що мені треба? Мені так треба. <laughs> Я так хочу. Так, абрикоси ще не винесли, бачите, і персики воно. Надо дозбирати там ще на пару баночок буде персиків. Це я в полтора літрушках, в двох літрушках робила персики цілячком. Тут в мене що? Це цей борщик, що я вчора заготавлювала. Ось, тут в мене фасольку вчора робила класну з овочами. Ось така. У мене малої фасолі. Така мінюсінька-мінюсінька, куча фасолі це було. Думаю, що з нею робити? Буду робити борщик, та й зробила декілька банок ось фасолі з цим, <clears throat> з овочами. А тут в мене і корочка. Дві партії корочки позавчора зробили. Ось, багато, я ж кажу, чого винесли в погріб, багато чого з погріба, і оце таскаємо банки туди-сюди. А, ось така фасолька.
Ось бачите, міленька. А що з нею ще робити? То я її взяла, я ж кажу, що і з овочами зробила, що баночку відкрив, і ось тобі вже є що поїсти. Вона дуже смачненько виходить, як самостоятельне блюдо виходить. От. Що далі? Що в мене далі? Що ще ми? А, пасту томатну все зробили, бачите, така гарна. Партію теж зробили. Класно. Це все попідписувати треба, щоб нічого ніде не переплутати, бо пасту томатну можна переплутати з того року в мене ще залишились кетчупи. Небагато, але залишилось, щоб не переплутати. Оце так. Так, ой, що, які плани у нас? Планів багато, був би тільки час. Да, коли холодно, то воно, знаєте, якось так нічого і робити не хочеться. А й коли жарко, точно так же. І холодно погано, і жарко погано. Хосточки, бачите, потроху заквітають. Ой, ай, ай, ударилася. Отак буде видніше, може. Яблуки опадають, треба йти їх збирати. А, щось з них робити вкусненьке. Може, чи варенька зварить, чи що. Я люблю джем, цей яблучний. У нас сливи вже. Вон там, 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 там ви не побачите, воно сливи. Теж треба щось з них робити, бо то теж опадають. <coughs> Коротше, багато чого треба робити. Ось, але не знаю. У нас Даша збирається вже їхати. Каже, вже пора їхати, бо і що ж, вже скільки вона сидить, а каже, і там же ж і робота, і це, і квартира, і все-все-все. Там Свята ходить і квіти поливає. От Даша там квітник вдома, то приходить іноді квіти поливає. Каже, вже їжджай додому. То це таке. То збирається їхати і хочеться, знаєте, якомога більше часу провести з дитиною. Ось, тому її мало знімаю зараз. Ну, дуже мало знімаю. Ось, тому я ж кажу, що якось я буду так сумувати. <laughs> Ми в цей раз з нею взагалі так класно все. Ми ні разу не поругалися. Обично, знаєте, як буває, хоч раз, але ж десь по скандалям. Ну, знаєте, як молода зелена, і вона по-своєму бачить щось, я по-своєму бачу щось, і все одно десь якось ми там это. А в цей раз зовсім вообще ні разу даже не нагиркали друг на дружку, так що вообще я буду скучати, сумувати буду. Дратуйте, а хто це в нас тут такий? Алло, ти як сюди просочилася, а? Звізда? А хто тобі розрішив до нас в комнату заходить? Ти ж знаєш, що сюди нельзя. А я її не побачила. Ходю тут, знімаю. А вона тихенько тут лягла в складочках в одіялі. І лежить вона. Ну і хто після тебе ще тут буде пилісосить? Тоже мені.
Прийшла і тихенько, тихенько, тихенько залізла. Даша їй розрішає в комнату заходити, бо у Даші там в комнаті і собаки, і всі-всі-всі на кучу. А ми їй не розрішаємо, в принципі, в комнату. Ні, вона іноді приходить, ну, зимою в основному. Отам ми, ну, на подоконнику вона спить, тут же батарея знизу. І вона буває, як до нас приходить, і на подоконник вилазить і спить отут. Але ж так, щоб усе прямо на кроваті вона, ну то ви подивіться на це чудо-юдо. Ти. Ні, ну матрюшка у нас вона така гарна киця, вона чиста, вона себе вилізує постійно, вона так за собою ухажує. Так, а от затяжки мені не треба робити. То ладно, лежи вже. Головне, щоб Коля тебе тут не побачив. <laughs> На кроваті у нас, ой, це ж надо. Я б її не побачила, якщо б не глянула на кровать. Це ж надо. Уляглася така, скрутилась калачиком, її не видно тут. Ну, тут у нас, як бачите, ще бардак продовжується, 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 бо з гаражу ці банки повиносили. Ні, я частково їх всі пользую, понятно. Деякі очерблені, я їх викидаю сразу, а деякі, бачите, вже поменшили їх. Тут все банками було заставлено. Ой, як прохладно, прохолодно. Тут все десь щось убираємо, десь щось воно розкидується. Ну, вчора поставили швабру сушить, так вона і валяється. Річард, що ти робиш? Що ти? Ой, доїв м'ячик. Ти доїв м'ячик? Нащо ти це зробив? Ну, і що? І що тепер? Що ти машеш утім хвостом? Ну і що тепер? Ай, тобі щось оце так дарувати. Все, нема. М'ячика. Остаточно, все. Ти дуринда, блін. Дурна дуринда. Ага. Що ти ко мне лащишься? Тоже мне. Ой, свиня ти свиня. Короче. Ой, бардаки, бардаки. Це ж кажу, тягаємо ці доски. Киця, там зараз двері відірве. Тягаємо доски з міста на місто, з міста на місто. Тут теж щось. А що ти вчора тут робила, Даша? Просто сиділа? А, сушилась після басейну. Ой, думаю, що вона щось тут відро поставила так. Так, де мої жаби? В мене прийшло самостійно ще дві жаби сюди. Ого, ось, дивіться, одненька сидить. Якщо ви будете Воно. Бачите, морда торчить поміж листиками. Ось одна, а все ще дві сидить на камінці.
О боже! Какой кошмар!
Бачите?
Що?
Ось. Хе. Прикольно, да? Це ж надо?
Они такие маленькие.
Хто? Жаби?
Жаба вчера одна плавала, прям такая смешная.
Ага. Ну, я ж кажу, що самостійно поприходили.
Как игрушечная.
Це, я ж кажу, вам видно було чи ні? Де воно?
Да, вам видно чи нет? Как будто тебе сейчас все такие, видно, видно.
Ось.
Да, видно, видно.
Да.
<laughs> Да.
Китя, ты что сделала?
Що? Так він давно вже зробив. Я ж таки що показувала, що він все розодрав.
Ай-яй-яй-яй-яй. Молодец.
О, молодець. Так, ще хотіла показати. У мене, крім того, що оці самостійно вилізли тут, я не знаю, як тут семена попали, що вони самі виросли. Я їх не саджала сюди. Ні семенами не саджала, ні ще. Як воно попало, не знаю. І ще оце самостійно вилізло. Собачки. Я ж теж їх сюди не саджала, щоб ви розуміли. О, це вже бабушка дзвонить нам. Спрашують, будемо їхати сьогодні чи ні. А мам зараз треба їхати в місто. Да, ще паспорт треба забрати, бо вона міняла фотку 25 років. То треба було фотку вклеїти.